Всім доброго здоров'я. Всі їздять, показують сою, роблять десикації, там клеють, не клеють. Я оце їздив, їздив, не знімав відео, не було, скажімо так, натхнення. О, до речі, у нас дощик почав накрапати. Ну нічого, він нас не злякає, тому що так як він дуже часто нас накрапає, то в цьому році, то це нам не дощ, як то кажуть. Да. Ну, коротше, проїжджав мимо поля, думаю, заїду, все-таки подивлюся. Тріскається, не тріскається, що робить нам, бо хтось там десикує. Можливо, і нам потрібно було десикацію проводити. Ось такі булижнички, які в жатку підуть, да? Зараз винесу. А я оце дивлюся і думаю, нащо її десикувати, якщо ми тут соберемо там по тоні, тоні з лишком, то добре. Ну да, там сойка така ось до коліна. Ну, є отакі. От вони ще сируваті, ну цей вже даже. А верхні ще сируваті. За таким підгоном не знаю, що робити. Радьте. Я думаю, що треба заганяти комбайна, молотити і, навірно, не вигадувати вже і так. Слава Богу, видержала. Особо не тріскалася. Єсть. Зараз вам знайду. А ось о. Є отакі от прецеденти. Ну, це згорівший бобик. Зараз подивимося під низ. Ну, це ось о, згорівше таке ось о зерно. Зараз вам так близько покажу. О, то таке, або ось о, дивіться, теж скинула. Ну хіба ж це його і комбайн викине, ось вітер подув, воно взлітає. Це не соя. Згоріли і розтріскались ті боби, які не виповнилися. Тому я, в принципі, чекав. Заїхав, подивився, катастрофи немає. Якби, звісно, ми тут ожидали там і урожай там в 3 тони, то, звісно, десикацію можна було проводити.
Ну, є, звісно, такі от рослинки. Вроді і так і непогані рослинки. Ну, соїнки в них не дуже здорові. Щас ось розлупуємо. Ну, але ж вони є. Але ж вони є. Ну, із трьох дві більш-менш. Ну, опять же, не сильно вона виповнилася. Є такі бобики, які виповнилися, да? Все кругленька, сойка. Все як мається, полагається. Їх дві, але вони як більш-менш повноцінні. Три. Три. Ну давайте ще цей подивимося. Не знаю, всі показують, я покажу. Що у мене? Соя Вітбі. З трьох. Тут був завівся черв'ячок. Ось згриз. Це вам і згриз сойку, понадгризав. Понадгризав. Ну що, тут теж, походу, ось черв'ячок, бачите, піймав його. Ну да, згриз. Надо було що робити? Бризкать. Ну, все зелений ще. Ну і що, ради таких от ждать, поки воно дійде, ну не знаю я. Надо, не надо. Чуть-чуть нижче вже нормально. Ось чотири зернини. Дивимося, розлупуємо. І тут також ось я бачу, що його жахнув. Жахнув. Черв'ячок жахнув. От вам. От вам, бачите. Ні, ну він не все жахнув, одну жахнув із трьох. Дві повноцінні не з'їв. Хоча, бачите, і люди показують зеленкуватий, зеленкуватий. Соїнки з прозеленню. А вона суха. А як на зуб тріщить. Дощик лупатить так приємно. Давно в нас не було навіть такого маленького. Ну, я думаю, що треба їхати і заганять, наверное, настраивать комбайн і лупить її. І нічого не ждать, не вигадувати. Ось. Сьогодні отаке пройде. Завтра, я думаю, це не дощ для неї, це таке. Що ви скажете, я обов'язково включусь. Десь собрав каміння та пішов з вами і забувся його забрати. Ну, в общем. Да, ось ще раз показую, є отаке, але ж ось отгортаємо, що і ось зернина. Ну, це ще більш-менш. Ну так, щоб сипалося. Ну я.
Я не бачу, щоб вона так катастрофічно сипалася. Ну, оце ж з цього бобика 4 штуки. 4 штуки вивели. Ну, давайте десь пройдемо. Ось, отгорнули, дивіться, які тріщини. Ну, сої нема. Вона скинула те, що скинула. Остальне все, в принципі, держиться. Великих втрат немає. Заїхати, потоптати трактором, з оприскувачем, там робити якусь десикацію. Ну, я вважаю, що, ну, прозелені було раніше набагато. Це я приїжджав сюди 3, 4 дні тому. То ще зелені було більше. Вже зелень більш-менш скинулась. Ну, такі ось рослинки, ну, зелені. І що тут боб? Ну, а боб уже, він не виповнився. Боб уже тріщить на ній. Нормальні соїнки, все. Боб тріщить. Так, верхні все зелені. Ну, з них і толку то не буде. Я думаю, що великої вологи воно тут не покаже. Завтра ладим, напевно, комбайн. Я думаю, що сьогодні ніякого там нам доща великого не передавали. Заберу це все. Понесу на край поля. І подивимося, що вона тут у нас насипе. Сіяли 90 кг, 19 міжряддя, по дисковці. Ну, в общем, трошки вкинули грошей. Дай Бог, щоб хоча б вернути ті затрати, я бачу, по сої. Але спробували, і я не жалію, що ми спробували. Результат обов'язково. До речі, це, напевно, якийсь інший сорт попадав, чи я не знаю, якась вона геть висохша, раніше висохла, цвіт у неї інший. Ну, такий от, не знаю, фон. Що тут буде? Не, ну, дай Бог, щоб більше тони. Дай Бог. Ну, а там як карта ляже. Що ми зробимо? Вона така, більше коліна. Коліно, більше коліна. Стручків у них на ній, я тоді рахував там, ну, близько 20, плюс-мінус, десь менше, десь більше. Огілкування, ну, як зелена була, вона гілкувалася. Ну, до речі, ось, де вона отак стоїть, бачите, гілка яка. Гілка. Але ж вони ось недоразвиті. Вона хоч і гілкувалася, але, ну, не знаю. Поряд стоїть. Все. Поряд стоїть таке зерно.
Ай, в общем, заїдемо, бункер покаже. Ну, а є отаке ось, дивіться, рослини, які окремо взагалі стоять. Дивіться. І що тут погано? Ну, дерева, обліплені дерева, три ветки, повноцінних ветки, зелених. Ну, його ми, звісно, не будемо чекати, бо тут його такого мало, ось он по краю. Дивіться, які стовбура. Казалось би, що їй не вистачає? Що їй не вистачає в одинакових умовах. Але чогось вона росла собі окремо. Окремо. І там, де окремо вона росла, вона витягнула все взагалі приклад. Дивіться, яке гілкування. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, вісім. А ну, ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І ось маленька. Ви представте оце. Оце таке чудо виросло із цієї сої. Ось поряд. Раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, а тут ось поряд. Уже засохло. По чотири бобини дала. Ну, засохла, вона згоріла. Все. Згоріла в хлам. І що тут не так? Ну, от що тут не так? Та зелена поряд згорівша. Все, те ж саме. О. Ні, ну це ще не згорівша, звісно, це файно. Така. В общем, бункер покаже. Оце що? Я не знаю, що. Що це? Що, якась тля напала на неї, на зелену. А соя ловка. А черв'ячок з'їв. Залишив з трьох одну. Одну гарну сою. Так, ну, не падаємо духом. Спробували. Я думаю, щось ми навіть з цього всього на посів відберемо. От, залишимо на посів. Спробуємо трішки пристосуватись до наших умов. Спробуємо, напевно, 35 міжряддя. Спробуємо.
Я так думаю. І, можливо, ще зменшить. Хоча так дивишся, куди тут ще зменшувати? Хоч, а по тим рослинам, які окремо ростуть, вроді треба би і зменшити. Як по цим дивишся, то куди зменшувати? Вроді якби 90 кг мало, потрібно було там 100-110. Не знаю я. Навіть досвіду нема. В нашому краю на 35. У нас одне господарство сіє і також на 19 сіють. Ну, якщо так дивитися, ось о, широке міжряддя, да, тут навіть 70. Ну, сказати, що тут такі, ну, бомбезні рослини, ну, напевно, ні. Чого вони там окремо стоять? Ну, можливо, там добрив попало. Більше. Хто його знає. Так, дивишся, ось, як тут, так ось і гілкування. Ось дві рослини і гілкування. Точна розстановочка. Ну, напевно. Напевно, точно. Хоча видно, що от як тут крайовий ефект, типа, присутній. Більші рослини, більш виповнені боби. Ну, більше виповнені ось боби. Ось. Ну, напевно, для нашої зони, напевно, таки потеряю ці каміння. Напевно, таки більш широке міжряддя. Чи спробувати на 19? Знов на 19. Знов на 19. Не знаю. Подивимося. Чи, як мене батько каже, може, ну її нахрін цю сою, якщо вона в нас не росте. А я думаю, що просто в цьому році такі погодні умови. Все воно росте. Ось дивіться. Ось трактор пройшов, а дивіться, що вона наробила. Можливо, її треба було каткануть. Дивіться, що навішала. Це ж, ну як? Тобто вона своїх 20 стопудово заложила на отакої. Да. Можливо, кажуть, що там треба їй було стресу дати, кятками влупити. Ну, я навіть ротаціонкою сюди не заїхав. Тому що, ну, вологи не було. Не було що закривати. Не було закривати вологу. Бо її не було.
Якби хоча б один файний дощ тоді, коли вона, ну, ще була, що можна було закривати вологу. А так тут дощ пройшов, коли вона вже боби кидала. Ну, коли вже все було зроблено, сказано. Ой. Можливо б тоді. Ну, до речі, тут як на огороді з краю, так така, вроді як файна. Але ж ріденька. Як на мене, ріденька. Ну, в общем, заїдемо, буде видно. Ну, опять же, навіть до пояса тут соя. З краю опять такі от деревцята. Ну, в общем, показав. Думаю, що будемо молотити. Як ви гадаєте, напишіть. На все добре.